Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. І саме сьогодні я, в принципі, хотів би дуже жорстко качати ranked режим, тому що останній раз ми його докачали до голди і хочеться більшечко. Це з одної сторони, а з іншої сторони дуже сильно хочеться поапати кубки, понімаєш? І поапати кубки мені насправді є на кому. В мене дуже-дуже багато юнітів, на яких взагалі не зіграно, ну майже взагалі матчів. І я би дуже хотів добафати всіх юнітів до п'ятнадцятого рангу хоча би. І перший у нас Френкіч. Тому беремо його і дивимося, що ми можемо зіграти на цьому Френку, тому що Френк такий специфічний персонаж, його сильно в ШД не візьмеш в соло, його хочеться брати в щось потужніше, але тут така мапа, що його можна пробувати в соло ШД брати і викачувати на ньому п'ятнадцятий ранг. Мені здається, що це буде зробити дуже легко. Ми прям тупо сразу залітаємо в ШДшечку, тому що мені треба п'ятнадцять ранги. Мені треба прям супер жорстко нафармити на всіх п'ятнадцятий ранг. Не знаю, чи в мене це вийде, скільки мені це часу займе, кстати, дуже цікаво. Просто спраута винесли. Тут у нас Іва є. Вона мене щас і винесе. А може і не винесе, пожди, я живу. У мене все хорошо, я хилюсь. Ох йо, а ти накидуєш, я й не знав, що ти накидуєш. Я щось провтикав цей момент. Опа, я плюшечку дав, хорошо. І вона померла! Ху-ху-ху! Чотенько, просто. По щасливій случайності в мене вийшло її вбити, якщо чесно, бо я думаю, що я би не зміг. Так, там хтось когось убив, Ніта. І Ніту ми теж винесли, і медведі її теж потушили. У мене вже є п'ять банок, і по ідеї все максимально в мене хорошо. Хе-хе-хе. Френк любе крушить, Френк любе убивать. Френк потужний тип. Ладно, Роза, давай. Давай так, щоб я тебе особо не бив сильно, ти просто свалюй від мене та й все. Пока, Роза, плюс дев'ять кубків, даже десять. Йо-моє, це хорошо, ще вінстрік плюс п'ять у мене. Коротше, все на все два кубаса надо. Давай, щоб ми вінстрік не слили, бо я й не знав, що у мене прям такий жорсткий вінстрік. Давай, щас е, легесенько, тихесенько, просто попробуємо залетіти в топ чотири. Ну, спочатку акуратно, а потім уже будемо просто на всі бабки валити. Тому погнали на Френкічу. Френкіч скінований, Френкіч хорош, Френкіч бомба, Френкіч сила. Не знаю, чи надо йти в той центр, чи ні. До гори поліз би. Тут у нас пейпер, вона мені нічого не зробить, по суті. Отако просто підемо, стиримо на її один, одну баночку. Та й по суті у нас все хорошо. Тебе ось прийдемо, зараз замочимо. Тебе вальнем чуть-чуть. У мене вже три баночки, там внизу є чувачок. Давай так акуратненько підхилимося, не будемо до нього поки йти. Бо це солідний перець у нас. Нам треба опять підхилитись по-хорошому. Сім персонажів осталось живих, це сильно. Так я трошки спалився, але нічого страшного. Ми можемо отако просто забрати ще дві банки і тим самим жорстко прокачатись. І тебе попробувати. Обалдеть, ти мені видав плюху! Мінус вінстрік, да? Да. Обалдеть. Так, поїхали далі. Ой-ой-ой, тут Драко. Драко солідний перець. А він ще й тако через стіни б'є, ладно. Все, треба підхилитись, бо в мене тут жорстка, жорстка. Дебаф жорсткий висить на мені. Ну вже не висить, хорошо, слава богу, ну все одно.
Отако, забираємо баночку і отходимо. Мені треба багато банок, бо моя тактика — це завжди мати купу банок. Тоді ти маєш жорстке преимущество. Оце ось дуже жорсткий перець. Надо отако його чуть-чуть попробувати вигнати отсюди. Отако. Забрати ще баночку по-хорошому. Ось так от. Так, там джин. Джин — це солідно, ми їх теж всіх качати будемо юнітів. Щас по порядку просто чисто. Забираємо ще одну баночку і свалюємо. Є момент. Отходимо. Ух ти йо. Ладно, отходимо. Отако пробую робити. Не достав, блін! Саня! Саня, давай! Так, там внизу якийсь перець є з трьома банками. Ух ти, йо, тут е, ходох! Диви, що я наробив! Воу-воу-воу-воу-воу-воу, Саня, як ти задамажився? Ладно, топ чотири, тож непогано. По ідеї, мені кубки повинні нафармити. Да, супер. Вінстріком це ще не пахне, но все одно, слава Богу. Слава Богу, хоч щось є, двадцять один кубок на базі. Френк у нас п'ятнадцятого рангу. Потім нам надо Спайкіч. Ну, Спайкіч тут, конечно, easy. Тут я Спайкіча дуже люблю. Спайкіч обалденний персонаж, плюс він у мене десятої сили чи одинадцятої, і на ньому є всі бонуси, всі бафи, всі гаджети і все остальне. Просто сиди і конкретно розвалює оцього ось алконавта. Правда, аби ще я по ньому попадав. Ну, можна від нього дуже легко мансити і настрілювати йому трохи плюх. Ладно, отходимо, хілимося, ідемо, беремо, лутаємо ще одну баночку. Отаку ось собі на ізічах. Просто за три плюшки банка наша. Давай вісім біт. Прощавай, маленький. Я тебе любив, але тобі хана. Хе-хе-хе. Так, топ три. Let's go. Так, Роза. Роза, Роза, Роза. Ой-ой-ой. Ну, і ти, звісно, просто... А Роза вижила, ти бачив? Топ три. Ладно, ну і таке буває. І таке буває, нічого страшного, погнали далі. Це не саме погане, що може бути в цьому житті, тому ми щас бистро, я думаю, дуже жорстко підфармимо на багатьох юнітах купу рангів. Ну і само собою, пуш кубків, можна сказати, такий невеличкий у нас організовується. Так, поїхали, цю баночку забираємо. Мені би ще, мені би ще багато банок. Так, бо, дарова. Тут у нас все дуже серйозно. Так, це ми забираємо під шумок, просто щоб стати потужнішим чуть-чуть і погнати далі. Так, там обізяна вбив Ліона. Це солідно, я би хотів би жити довше. Так, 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 тут у нас погано, ти ще отруїш. Тут у нас теж серйозний дяпик є. Тоже дамаже і дамаже сильно. Коротше, особо нема з ким подружитись. І всі, всю атаку використав просто, і диви, диви, що робить цей чувак. Диви, що робить цей новачок. Так, погнали, підберем. Трошки понастрілював, но сильно жорстко не понастрілював. Наоборот, зараз получив дуже багато плюх, надо свалить. Бо цей слизняк теж сильний перець. Надо від нього відійти, підхилитись, бо він теж, да, з банками, з усім.
І я йому трохи надамажив, і він мені трохи надамажив. І він ще й... Ні, він менше надамажив, слава Богу, я його виніс. Ця битва була легендарною, банан наклеїли і погнали вниз. Бо десь в центрі є ще один. Шеллі просто бем мені і все. <laughs> Моменталочка прилетіла, ну нічого страшного. Головне те, що нам все-навсього лишається двадцять п'ять кубасів нафармити. Це, грубо кажучи, дві перемоги на топ один. Ну, взагалі так то треба три перемоги в будь-якому випадку. Три перемоги і все хорошо. Три хороші солідні топ один. Ну, тут, звісно, топ один може і не зможу взяти, але якийсь хороший топ, в принципі, реально підлутати і реально конкретно так нафармитись. Тому поїхали. Тут є з нас Сту, якого ми щас отако просто прогріємо чуть-чуть. Він такий в шоці, поняв. Так, там у нас грибник, блін, ще ось ось тобі Сту, який настрілює прям хорошо. Ну, пішов ти в дупу тоді. Диви, диви, диви. Диви, як я його бачу. Но попасти по ньому теж не можу. Попасти по ньому теж не можу, тому що не в ту сторону крутяться в мене кактуси. Опа, задамажив Лолу. Опа, хитрий, ти поди на нього. Но попасти по ньому не можу, надо підхилитись чуть. Надо чуть підхилитись, щоб в мене армор почав появлятись. Так, ну мені по-любому з ним треба буде битись, правильно? Так, все, він рішив відходити. А тепер у нього позиція гамна, а в мене хороша. Давай, старина. Диви, яку плюху тобі накинув. В цьому ділі головне попадати, а він б якраз попопадав. Диви, як попадає! Диви, як попадає, лисий, я ще й ульту не туди кинув. Топ шість, блін. Ще й він стрік просрав. Оце, оце тільки-тільки я так умію, понімаєш? Можна ходити, всіх виносити. Ні, Саня йде просто і вмирає. Ладно, поїхали. Отако робиш, забираєш. Поїхали далі. Поїхали прям в центр. Коротше, будемо дуже агресивними типами. Будемо прям супер на агресивічах. Прям сразу туди далеко йдемо. Опять цей Сту, чуєш? Убив. Чи ні? Я так і не поняв. Мабуть, не вбив. Воно він. Убив! Ха-ха-ха! Сюда його! Та пішла ти геть. Пішов я банки свої лутати. Свої істинно нафармлені баночки. А ти, краб, пішов в дупу, бо це мої всі банки. Я тут главний, я тут сила, а ти нюхай дупу. Let's go! Так от, дві плюшечки, банка поломана. Що там бас? У мене хп як у база. Давай, бас, в тебе там шансів не так багато. Я тебе такого трошки отгоню. Зробимо тобі харакірі. Не вийшло. О, вийшло. А де він, чуєш? А, наверху, ось він, базик. Базик, здорова! Хе-хе-хе, куди цеплятись міг? Давай, підростеш, поговорим. Так, осталось чотирнадцять кубків всього-навсього. Коротше, одною перемогою точно мені не вистачить її. Мені надо більшечко. Поїхали далі. Диви, Крабс, кстати, проти нас. Ось якийсь теж непоганий тип, це Ель Прімо, чи що? Мабуть, да. Так, забираємо баночку. Оце чувак солідний, но ми йому плюшечку тако сразу бем на розгоні, щоб особо сильно не тусувався зі мною, щоб поняв, що я агресивний чел, вмію стріляти. Оце ми підфармимо.
Блін, чуть-чуть не достав, поняв? Чуть-чуть не вийшло достати ультою. Ну я щось ультою, кстати, останній раз ще погано попадаю. У мене ще гаджет є, я про нього вообще забуваю. Про гаджет прям вообще солідно забуваю. Таке буває. Цю штуку забираємо, сюди валимо, гаджет юзаємо. Просто гаджетом супер жорстко всіх повиносив. Ха-ха-ха, хорошо. Саня просто влетів, бо Спайкіч є Спайкіч, поняв? Спайкіч сила. Спайкіч, він, оце як попадаєш, він якось наче Шеллі, поняв? Тоже дуже жирний. А ти давай, куди пішов вообще? Нюхай бебру. Отако тобі за тупость накидали чуваку. Все, поїхали далі. Де там ще чуваки? У мене десять банок, я главний спайк на цій мапі. Вообще непонятно, де чоли, да? Блін, вообще непонятно, де чуваки. Ще десь є два паца. Два пацика ще десь є. А де вони? І вони ще десь убивають один до одного. Там теж спайк, походу, да? А, ні. Де що робить, чуєш? О, наступив на какашку. Давай. <laughs> Хе-хе-хе. А я йому накинув чуть-чуть какахи. Так, три кубка все на все лишається. І Спайкіч у мене буде п'ятнадцятого тіра. Хорошо. Так, з нами Гаррі Поттер є. Драко. Потім новий чел оцей, що каратіст, карате пацан, самурай. Цікаво, ще хтось помне серіал Карате пацан. Так, ну ти, понятне діло, що свалив. А, і прийшов, диви. Ось тобі карате пацан Драко б'є. Диви, що робить. Ти бачиш, як вони валять? Він же ж тільки що до гори тепався, ну куди? Як ти граєш цю гру? Жесть, поняв, погнали далі. Не, не везуха, не везуха, не пруха. Вообще крепка не пруха. Просто не пруха з цим каратачелом. Він якось наче уйшов, а в итоге оказався тут. А чо в цього клоуна так мало демеджа? Странно, вообще мало. Ні, ну потому що зблизька він дав плюху, то там було добре демеджа, просто ще щось було мало. Ой-ой-ой, оце я провтикався. Так, давай, Карл, ти попав трохи не туди. Ну, добре, що в тебе була ульта і ти зміг свалити, бо так, то ти би звідси вже не уйшов би. Тут теж чувак. Блін, скрізь чуваки, прикинь. Скрізь просто чели. Скрізь чели заховані, мені то не подобається. Обалдіть плюхи, диви, які влітають. Плюхи влітають солідні, капець. Так, фармимося. Він тут на углу. Ну, тут ця ще є. Отакого бистро і вбили. Кидаємо ульт, щоб отзонити. Зоню жорстко. Убиваю тебе. Так, тут Колет. Колет це easy. Ох ти йо, ти дала мені плюху через стіну. Так, все, вриваємося тепер і ми. Вриваємося тепер і ми до тебе. Давай, халява, халява. Тут, кстати, Шеллі дуже потужна. Я колись на такій мапі тільки Шеллі і фармив до двадцятого ранга. І тепер кактус у мене теж п'ятнадцятого тіра. Мені це дуже подобається. Ще й міфічний стардроп! Юніт!
О, Фенка дали! Обалдеть! Фенк випав! <laughs> Супер! Погнали, його покачаємо. Фенк, давай тебе трошечки, так би сказати. Фух, прокачаємо як зможемо на всі бабки. І поїхали в соло ШД на Фенгу. Хо-хо-хо, новий міфік! Так, ага, атака в тебе коротенька, да? Ну, непогано, пожди. Дві тисячі плюха, ну, маловато трохи, ну, нормально. Так, що ти? Карделіус, Нюхнеліус, Грибочел. На ти плюшку. Отако. Задудосили чела. Пішли бити перла. А, ну він б'є одного тільки, да? Так, там Ель Прімо у нас. А, так пожди, то він далеко дамаже. Цікаво, а куди він достає? Ось звідси достане? А ну. Да. Але по сімсот, а так по три тисячі. Ага. А що ульта робить? Ага, ульта те тепає до чела, да? Отако. Поняв. Хорошо. <laughs> Хе-хе-хе. Вообще прикольний юніт. Правда, я понимаю, що я ботів розбив, да? М, ну, я, я в курсах. Я в курсах. Но я хочу порадуватись за те, що в мене є новий герой. Непогано. Блін, мав до п'ятнадцятого ранга всіх апати, а тут ось за, за, за тіпа граю. Ні, ну на ньому ж теж кубки фармляться, правильно? Його ж теж до п'ятнадцятого ранга тепер надо. <laughs> Хе-хе. Так що потихеньку і на ньому можна розвалити, чом би і ні. Так, давай. Тобі плюху. Тобі плюху, щоб сильно не свалював. Тобі плюху, щоб вообще <laughs> життя маліною не казалось. Тут баночку підлутали та й пішли виносити всіх топів. Тобі плюшку таку солідненьку, щоб не свалював. Отако тобі. Отако тобі. Блін, обалденний герой, супер комфортний. Чисто комфортіч такий. Але я би хотів когось докачати ще до п'ятнадцятого ранга. О, десять кредитів на мех. Супер, вообще супер. Кубків у мене вже двісті. Кайф. сто кубасів уже нафармили. А кого б я ще до п'ятнадцятого ранга хотів би лутанути, що хто би дуже легко підходив на цю мапу. Дуже легко на цю мапу Сенді підходить, тому погнали. Сенді прям на цю мапу вообще рознос. Рознос просто повний. Мені здається, що її на цій мапі можна і до двадцятого, і до двадцять п'ятого качати, і до тридцятого навіть, і можливо до тридцять п'ятого. Тому давай розносити щас цю штуку, забирати бонуси. Так, хот-дожик, давай на плюшечку. Підходимо до нього легенько. Не сильно хотілося до нього підходити, але прийдеться. Тако, якщо що, будемо настрілювати. На плюшечку, на ще плюшечку. Ти, понятне діло, що хотів у мене стирити бустера, но у тебе не вийшло. У тебе не вийшло, бо Саня все-таки трошечки вже прокачався. Він трошечки розуміє, в чому вся справа. Забираємо тут ще один бустер. Ух ти йо, ти подиви, яка миша. Ти подиви, яка миша. Отако робимо. Ти диви, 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 що робить. Ну я хилюсь тут. А, Джекі! Ні, ні, Джекі, ні! Живу, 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 живу. Саня живе. Сані все добре, Саня живе. В Сані все хорошо, в нього вісім банок. Опа, миша тут. Кстати, в миші дуже атака дальня. В миші дуже дальня атака, і зараз ми її тут знайдемо. Диви, її тут нема. А де вона? А де миша? Я йду шукать. Пацики, пацики. Ага, он до вони.
Давайте, до побачення, народ. Не захотів ви зі мною битись, будете битись без мене. То таке діло, в принципі. Так, поїхали. Нова каточка, нові про... нові супротивники. Ого, це там плюхи летять, чуєш? Я б оцих дві банки хотів би залутати. Так, Лолі плюху дали. Диви, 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 що робить гамнючка. Отут підлутались, бистренько свалюємо. Бо тут бас! Да. Бас, блін, надамажив, добре. Нічого страшного, живем, живем. Так, лутаємо баночку. Блін, на Сенді на початку банки тяжко лутати, поняв? Типа в неї демеджа маловато. Но потім у неї, типа, все як таке відчуття, наче хорошо. Потім вона вже демеджем росте капець. Енджело ми таку вбиваємо. Так, там каратіст КЕНДЖІ. КЕНДЖІ ми проходимо, пропускаємо. Тут у нас є Джин, якого ми тупо виносимо, тому що нема чого, нема чого. Тепер чо? Ох ти йо! Ульт. Ми в ульті хілимося. У нас все супер. Диви, ось він свалив гамнюка. А, так це не він, їх двоє! Диви, що вони роблять! Що він робить по всій мапі? Я не знаю, я манав. Я не хочу проти такого чела грати. Це супер тільт. Прикинь, персонаж просто по всій мапі гасає. Де він? Ось оцей КЕНДЖІ. Ти гониш? Асасін легендарний. Це взагалі якась імба. Це взагалі імба просто. Це імба, а не юніт. Ладно. Шкода, що коли я вибирав легендарного юніта, я не міг його вибрати, тому що... Свіч. А, так я не можу його вибрати, поняв? Яка хитра штука. Окей, хорошо. Бо скільки легендарок у мене, виходить, закрито. Я можу вибрати тільки чотири легендарки, одну із чотирьох. А тут якраз п'ятий, да, п'ятого ще нельзя було вибрати, поняв. В общем, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Що в нас по Battle Pass? Трошечки вийшло щось прокачати. Стардропчик рейерний, теж вже непогано. Плюс сто кредитів, теж хорошо. Но ми можемо нафармити тільки дві тисячі вісімсот. Плюс у мене трохи там було, типу, ну, коротше, дві тисячі вісімсот у нас вийде нафармити. Тисячі буде не вистачати, ну нічого страшного. Що в нас ще в шопі є? Із цікавого, безкоштовний спрейчик. Давай заберемо. Присвячений КЕНДЖІ. КЕНДЖІ пацанчик класний, звісно, питань нема. Але то, що він витворяє, то люта імба. В общем, на цьому будемо завершувати, друзі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчилос і всім пока-пока.